Ще не спланували відпочинку на травневі свята? Маєте кілька тижнів на відкриття візи. Її нескладно отримати до Іспанії та Об'єднаних Арабських Еміратів, а також до Греції, яка цьогоріч дуже популярна. Тижневий тур туди на двох із дворазовим харчуванням та перельотом коштуватиме близько тисячі трьохсот євро. Та на перші числа місяця їх майже розкупили.
У нас есть предложение, например, сразу после майских праздников, которые мы тоже рекомендуем, или, например, на заезды с девятого мая, это когда идет второй блок майских праздников, у нас цены в отличной пятерке в Греции, в том числе и в наши отели, составляют тысячу сто — тысячу двести евро.
Традиційно популярні й поїздки до Туреччини. Ціни на них порівняно з минулим роком дещо збільшилися. Та тим, хто скористався раннім бронюванням, вдалося виторгувати знижку.
Едем с семьей, с ребенком, с женой э, на майские праздники в Турцию. Ну, как бы по соотношению цена-качество лучшего варианта как бы мы, ну, к сожалению, не смогли найти. Едем на десять ночей. Э, Заказывал, ну, около месяца назад, э, где-то в среднем около тридцати процентов получилось как бы цена дешевле, чем бы бронировал. Вот я сейчас смотрю на цены.
Зараз тижневий тур до Туреччини на двох із перельотом обійдеться від вісімсот доларів. Водночас вартість відпочинку на екзотичних Мальдівах утричі більша. Але щоб привабити відпочивальників у травні, її дещо знижують. Тому туди летять ті, хто не міг собі цього дозволити взимку. Ще дорожчі екскурсійні тури до Європи із відвідуванням кількох країн – від сімсот п'ятдесяти євро та до Іспанії – від тисячі шестисот. А ось бюджетний Єгипет втрачає туристів через політичні негаразди.
Пакет э, в Египет с проживанием в номере double, два человека, питание, м, завтрак, ужин, э, проживание семь дней. Такой пакет может стоить там от шестисот долларов.
Тим часом потік відпочивальників до схожих за кліматом Арабських Еміратів зріс майже на двадцять відсотків. Тур туди для пари на сім днів коштує від дев'ятисот доларів. Багато хто також обирає Голландію, де зараз працює парк тюльпанів. За мандрівку віддасте щонайменше сто п'ятдесят євро. Якщо поїдете автобусом, значно зекономите. Наталія Андрійчук, Юрій Макарчук, U B R.